Вибрики погоди, котрі ми спостерігали кілька днів тому, не залишили байдужими нікого. Найбільша проблема, яку створила запізніла зима в нашій країні – транспортний колапс. Тільки-но розпочався снігопад, як комунальники нашого міста взялися його ліквідовувати. Фінансових гарантій не чекали, оскільки будь-яка затримка в роботі могла спричинити незручності для людей. Щоб вивести техніку на дороги міста, підприємствам довелося брати в борг паливо на автозаправках, вночі у неділю виводити людей на роботу. Це дозволило в понеділок вранці усім тростянчанам вчасно потрапити на робочі місця в дитячі садочки та школи і щиро дивуватися, чому у багатьох містах країни повністю паралізований рух транспорту. Але за все потрібно платити. Щоб розрахуватися з комунальниками, у міста грошей немає. За інформацією відділу економіки Тростянецької міської ради, у бюджеті міста на очищення доріг від снігу було закладено 40 тисяч гривень. Сьогодні на ці цілі витрачено уже 80 тисяч, тобто решту 40 тисяч потрібно десь шукати. За допомогою звернулися до районної ради. Питання про виділення коштів на очищення доріг з резервного фонду бюджету району розглядалося на пленарному засіданні позачергової сесії районної ради.
Враховуючи складні погодні умови, які виникли в місті, а саме з великим обсягом прибирання снігу та необхідністю підтримки дорожньої мережі в належному стані шляхом очищення доріг від снігу та посипання доріг піщаною сумішшю, що потребують значних додаткових фінансових витрат, міська рада звернулася з проханням виділити за рахунок зменшення резервного фонду кошти їм в сумі 25 тисяч гривень. Є погодження із головою адміністрації про виділення їм 20 тисяч гривень цільової субвенції на утримання шляхів.
Місто попросило в депутатів зовсім небагато – близько 20 тисяч гривень з резервного фонду, який і передбачений на випадок різних аварій, стихійних лих тощо. Це половина суми, яку сьогодні заборгували комунальним підприємствам. Іншу половину вишукувала б сама міська рада. Необхідність надання коштів зробив спробу пояснити депутатам голова районної державної адміністрації Анатолій Шишканов.
Я просив би депутатів серйозно віднестися, тому що обсяг робіт, який виконаний вже на сьогоднішній день, і це не говорить, якщо мобілізовані якісь додаткові кошти для наведення порядку по розчищенню доріг в результаті такого снігопаду, ці роботи вже виконані, продовжують виконуватися.
Тому я депутатів прошу підтримати це рішення.
З таким же проханням виступив і депутат від партії «Рідне місто» Ігор Яценко.
Це на сьогоднішній день заборгованість бюджету перед комунальними підприємствами. За рахунок обігових коштів комунальні підприємства зробили цю роботу. На сьогоднішній день це вже склавшася заборгованість, яка існує перед бюджетом.
Але замість того, щоб дослухатися до поради Анатолія Шишканова і прохання свого колеги, деякі депутати висловилися про те, що сніг уже почищений, навіщо ж тоді виділяти гроші? Мовляв, комунальники міста можуть і потерпіти, а за кілька місяців, якщо раптом в бюджеті будуть зайві кошти, їх таки дадуть підприємствам. Мовляв, не дамо зараз нічого, проблеми ж уже немає, вулиці чисті, тому і спішити з оплатою робіт нікуди.
Ну, я думаю, що давайте переживемо паводок, а потім подивимося, кому які кошти, правильно? Виконуємо ми роботи, будівельники виконують роботи, правильно? Виконують у сентябрі, розчитуються з ними в марті. Нічого ж терплять. Поэтому потерплять і ці підприємства поки трошечки. Пройде паводок, а тоді нема питання, може і стоїть виділити.
Мабуть, зрозумівши абсурд ситуації, що складається, голова Тростянецької районної державної адміністрації Анатолій Шишканов вдруге вийшов до мікрофону і нагадав присутнім, що перед містом сьогодні стоять значні завдання з очищення 184 вулиць, а його бюджет зовсім не відповідає цим обов'язкам. Тим часом сільські ради мають фінансову можливість чистити дороги від снігу.
Якщо сьогодні подивитися бюджети сільських рад, бюджет міської ради і районний бюджет, то останні два бюджети знаходяться в далеко не рівному стані по наявності коштів, по тих завданнях, які стоять перед районом і перед містом. І кожна сільська рада має на сьогоднішній день можливості направити додаткові кошти для ліквідації такого стихійного лиха. Інше. Ми маємо на сьогоднішній день товаровиробників сільськогосподарських, які в рахунок соціальних угод ще ніхто не відміняв, будь ласка, чистіть хоч по 3 рази.
Але ні авторитет очільника району, ні прохання від депутатів партії «Рідне місто», з яким виступив Ігор Яценко, не переконали абсолютну більшість. Лише троє членів кворуму – той же Ігор Яценко, Анатолій Лопатін та Павло Роженко – підтримали пропозицію виділити кошти міській раді на погашення заборгованості за чищення доріг від снігу. Інші або утрималися, або, посміхаючись, голосували проти. Мер Тростянця і частина депутатів обурена. Дивуються, як можна окремим депутатам бути такими байдужими до громади, яка їх обрала. Голосував проти виділення коштів на очищення доріг від снігу і Віталій Поляковський, який часто фігурує у комунальній газеті як меценат, що годує яблуками ледь не кожну дитину району.
А от про те, щоб діти могли дістатися до садочків та шкіл безпечними дорогами, він, схоже, аж ніяк не хвилюється. Чиновник районної державної адміністрації Едуард Холодов, який сам же просив працівників комунального підприємства «Екосервіс» почистити територію біля установи, щоб в понеділок з комфортом під'їхати на авто під самісінькі двері на роботу, теж не підтримав виділення коштів. Розчаровані діями районної ради і працівники комунальних підприємств міста, котрі без сну і відпочинку боролися із снігом на дорогах. Тракторист Віктор, котрий 3 доби майже без перерв боровся із снігопадом, не приховує свого обурення.
Ночами не спали і працювали. Так і що, депутати по тих дорогах не ходять, не їздять, да? Я ночами не спав, вдома нічого не робив. І оце воно піде так у той. Колеса лисі, мучимося ми ночами. Там застряв, там не виїхав. А все одно ж людям на роботу треба ходити, автобуси щоб їздили.
Чи візьмуться підприємства вдруге за власні гроші рятувати місто від транспортного колапсу? Навряд. Досвід навчив їх, що сподіватися на розуміння та підтримку з боку районної ради не варто. Місцеві мешканці неповагою до труду комунальників теж обурені.
Звісно, несправедливо. Треба з людьми розчитуватися. Як люди працювали, не рахуючись зі своїм часом, і так що це несправедливо, я так вважаю.
Ну, люди зробили роботу, значить, повинні гроші отримати.
Але депутатам, схоже, байдуже до того, як почуватимуться працівники комунальних підприємств, знаючи, що їх робота нікому не потрібна. В міській раді кажуть, що не залишать тих, хто брав участь у війні за чисті дороги, один на один з проблемою і будуть шукати гроші на оплату їх роботи. Але питання в іншому: що ж спонукає більшість депутатів районної ради на чолі з головою Олександром Олійником ризикувати комфортом тростянчан? Парадокс в тому, що уже за кілька днів після сесійного засідання у кабінеті голови райради за закритими дверима відбулися збори президії депутатів. Вирішували питання про виділення грошей з резервного фонду. Але не на оплату праці комунальників міста, а на інші потреби. Пресу на зібрання не пустили.
В зв'язку з тим, що головою Тростянецької районної ради Олійником Олександром Миколайовичем не було погоджено присутність чи не надано дозвіл на присутність телебачення на президії районної ради, на якій я приймав участь, я хотів би повідомити телеглядачів, які питання розглядалися і на цій президії. Одним із них це було виділення із резервного фонду коштів в розмірі 15,6 тисяч на Жигалівську і Печинську сільську раду в зв'язку з участю цих громад в прооновських проєктах громадський розвиток орієнтований на громаду. Безперечно, ці кошти треба виділяти, але я хотів би зазначити те лицемірство, яке на сьогоднішній день продовжується в стінах районної ради. Якщо на минулій сесії одним із аргументів те, що резервний фонд є недоторканим до тих пір, доки ми не переживемо Паводок, як заявляв голова бюджетної комісії Коломієць Володимир Іванович, на наступний чи через 2 дні вирішується питання знову ж цей резервний фонд зменшити. Я просто боюся, що такими темпами те резюме, яке було прийнято до рішення районної ради про те, що повернутися до питання виділення Тростянецькій міській раді кошти в розмірі 20 тисяч на погашення заборгованості перед комунальними підприємствами за розчищення снігу. Просто коли дойде час до його розгляду, просто резервного фонду може на той час вже й не бути.
То хто кого обманює? Навіщо депутати лукавлять, пафосно заявляючи про економію резервного фонду бюджету, а за закритими дверима роздають ці гроші іншим? Невже люди їм настільки байдужі, що можна собі дозволити ставити під удар їх безпеку та комфорт?